На украинском языке слышите.
Пропагандический машинний Кремль під керівництвом неофашиста Путіна створив сотий фіктивний канал для того, щоб після успішної операції Герої Збройних сил України і в найближчому майбутньому до них об'єднали легендарну турецьку армію, якої входили до складу Північноатлантичної Північноатлантичного альянсу і Азербайджанської армії як оборонні імперії у Османську імперію. Ататюрка Раджіп Таїб Ердоган Путіну або визнати автономну Кримську область частину території України, або Туреччину розриває торговельною та політичною відношенням з Російської Федерації і не лише створюватиме базу для виробництва зброї на території України. Після чого Путін необдумано, неадекватно і злочинно режим демонструвати свою металобрухт ракетного комплексу проти сучасної натовської зброї і без сорому і совісті погрожував перлини, розвиненою, сильною, багатою, освіченою і демократичною єдиної федеративної Німеччини, країна якої до п'яти мільйонів як держава Середньої Азії та Кавказу. Але Путін потріяв разом і не здогадувався, що загрозу Німеччині як активний член Північноатлантичного альянсу, де проводиться Рамштайн, це загроза вважається відкритою загрозою до Півночі Атлантичної Північноатлантичного альянсу. За що він любимо шляхом старається знаходити необґрунтований привід, щоб звинувачувати Німеччину із метою Північноатлантичного альянсу. Це закономірно перед смертю будь-яким носиком. Людина і тварина пручається трохи ще залишитися живим. Автор інформаційного аналітичного центру Равлик Lekhsar Karina. Автор Евдженішхаф равлик джімейл крапка ком, хадаф равлик джімейл крапка ком, дев'ять шістсот двадцять вісім равлик джімейл крапка ком. Макс сімдесят чотири п'ятдесят два двадцять дев'ять равлик джімейл крапка ком, Каріна Лехзар дві тисячі два равлик джімейл крапка ком, A. Джей Хаф.
Хадаф. Хадаф. Вы э, помните, вперед, который я здесь вам пишу э, текст, в этой же минуте уже четыре самолета пассажирские отправили. Настолько работает криминальный авторитет Путин от Вайндерскервег пятнадцать или пятнадцать, индекс шестьдесят три четыреста восемьдесят шесть, Брухкобел, Эссен, Германия. Помните, что они, кроме того, что вся структура власти как бандиты захватили, они находятся уже четырьмя группами, я узнал первого числа.
Они не сколько о городах занимаются, которые туда нет доступа ни у правоохранительных органов, ни у бизнесмена, ни у сельское хозяйство, ни лесные продукты, транспортные сообщения. Все руководство под их руководством и бизнес, они получают от этого деньги ежемесячно. Как можно их сказать? Как бандит. Вот так работает Вайндерскер Вег пятнадцать, индекс шестьдесят три четыреста восемьдесят шесть, Брухкобель Эссен, под руководством путинская мафия, евромафия от Косово, под руководством женщины из Албании, которая полностью парализует вся Евросоюз, особенно информационное пространство, которое сейчас для нас очень важно после угрозы Путина, потому что это его люди. Будьте счастливы.